Чому волонтерські збори для нас, військових, будуть вічними, ну як вічними, точніше, до нашої омріяної перемоги? Поспілкуємось в рубриці «Позивний Шульц». Я Ігор Шолтис. Кожного разу, коли мене питають, що у вас знов закінчились машини, у вас впали всі мавіки, чи, можливо, ви витратили всі надані вам турнікети, я пригадую дуже крутий випадок з свого попереднього місця служби, де ми з козаками знайшли два пікапи, одним з яких поділилися з сусідньою групою наших побратимів. Представник цієї групи, нехай це буде друг Лисий, прийшов, приїхав, забрав цей автомобіль, каже: блін, чуваки, так вам дякуємо, попередні в нас поламалися на СТОшках і тому подібне. Значить, приїхав до нас він в 14:00, і від нього поступає дзвінок орієнтовно о 17:30, і він повідомляє, що пікап вже на лінії вогню згорів. Просто безпросвітно згорів, лише заїхавши в сектор. Ніхто не може передбачити, наскільки довго буде експлуатуватись та чи інша автівка, той чи інший дрон, але ми повинні розуміти, що на гарячих точках фронту, в гарячих точках фронту таке обладнання є розхідним. Ми розуміємо, що ми маємо закупити таку-то кількість інструменту та обладнання для того, аби воно виконувало завдання, те, яке не мали би виконувати люди, безпосередньо люди. Якщо ми беремо і купляємо хлопцям дрон, то він виконує функцію, яку в минулому виконували самі захисники. Він розвідує територію ворога для того, аби ми мали змогу по них бити щодня і щомиті. Якщо дрон зникає, ми все одно маємо розвідувати цю територію і внаслідок його відсутності йдемо туди ніжками пішки. Що може відбутись, я думаю, ви самі розумієте. Те саме стосується пікапів. Якщо ми маємо певну кількість машин нормальної прохідності і вона потрапляє на лінію вогню, то зрозуміло, що від цього ми більш залишимося цілими та живими, якщо можна так простими словами сказати. Я не був в Бахмуті, але мої побратими, які відбували службу там і вели дуже криваві та інтенсивні бої з ворогами, розповідали про те, що середня тривалість життя одного автомобіля в цій зарубі була орієнтовно 5-6 годин. Тому ми маємо розуміти, що велика кількість тих речей, які ми закупляємо для Збройних сил України, які ви закупляли для нас, вони є дуже розхідними. Вони можуть бути знищені в той самий день, як тільки до нас надійшли, в незалежності від того, наскільки дороговартісне це майно би не було. Тому друзі, ставимось до цього простіше і відповідальніше. До слова про мавіки. Нещодавно в червні ми робили величезний розіграш Мерседесу С-класу, і внаслідок якого наш підрозділ отримав 14 мавіків, а саме Mavic 3 комплектації Fly More Combo. Щоб ви зрозуміли, ми почали їх застосовувати в другій половині вересня, і з 14 отриманих мавіків ми вже втратили 17. Це великим підрозділом і великою кількістю розрахунків, які ними послуговуються. Це не свідчить про те, що хлопці погано їх використовують. Це свідчить про те, що є така робота, яку ми мусимо виконувати, і в ній є ризик втратити це майно. Тому, будь ласка, ставтесь до цього з розумінням та відповідальністю. Як, власне, втрачаються мавіки та іншого роду квадрокоптери? Наші американські союзники завжди розповідали, що оцей БПЛА там, чи ця безпілотна система точно вирішить вашу проблему і не може бути заспуфлена, як в нас кажуть, так, російськими засобами радіоелектронної боротьби. Якщо ми трошки заглибимося в військову експертизу, то зрозуміємо, що російські глушилки, російські засоби радіоелектронної боротьби і взагалі повністю їхня військова промисловість у цій галузі є однією з найпотужніших в світі, тому нашим колегам зі всієї поваги та союзникам, які воювали з Талібаном та Ісламською державою, не дуже зрозуміти, наскільки нам, українцям, важко протистояти досить технологічному ворогу, зокрема використовуючи безпілотні системи. Вони можуть бути знищені з антидронової рушниці, до прикладу, якимось конкретним російським піхотинцем. Вони можуть бути втрачені внаслідок, знову ж таки, роботи російського РЕБ, перехвату і інших речей. Інколи їх можуть так відтягувати до себе, що нам не вистачає заряду батареї для того, аби їх повноцінно повернути назад. Є багато об'єктивних причин, внаслідок яких ми, на жаль, ці квадрокоптери втрачаємо. Саме тому ви можете побачити великої кількості підрозділів постійні збори на БПЛА типу Mavic 3. І вони будуть теж, знову ж таки, до самої перемоги. Ми будемо застосовувати безпілотні системи до самої перемоги, тому потрібно бути готовими бачити щодня в своїй стрічці збори на мавіки, аутели і тому інше подібне обладнання. Інколи нас дуже ображає, коли ми десь бачимо в коментах хейтинг якихось конкретних зборів, не так оформили картку, значить, це обладнання воно коштує не стільки, а стільки, бо на OLX я бачила або бачив іншу ціну. Нами це сприймається досить, скажімо так, болісно, зважаючи на те, що ми Весь час шукаємо вільний час в своєму розпорядку для того, аби мати можливість організувати такий збір, мати можливість з вашою допомогою закрити потреби цілого підрозділу і що безпосередньо вплине на наше подальше повернення додому. Тому, якщо вам не подобається якийсь конкретний збір, вам не подобається дизайн картинки, вам не подобається, хто його проводить, тому що з вашого погляду це якийсь там маргінал, гомофоб там, чи ще хтось. Просто не пишіть, будь ласка, цього. Цим ви ображаєте все середовище захисників України, які, <coughs> окрім виконання своїх прямих функціональних обов'язків, стараються якось з вами повзаємодіяти для того, аби ця допомога надійшла в підрозділ. Тому, якщо ви вважаєте, що ви сплачуєте податки в цю державу і цього вистачає, так, як вашого внеску в нашу спільну перемогу, то, по-перше, ви дуже помиляєтесь. По-друге, будь ласка, залиште цю думку при собі, тому що це може образити величезну кількість людей, які жертвують всім своїм найціннішим задля нашого спільного блага. Що стосується податків держави, волонтерства, хто що має забезпечувати, теж в цьому слід розібратися досить детально, зважаючи на те, що люди просто не орієнтуються, що держава може купити, що держава купити не може. Ми, наприклад, здійснюємо збори на самопальні FPV-дрони, там, собівартість яких може сягати там $250, що є просто незмірно малою сумою для результату, який цей FPV-дрон може принести. Один засіб на 250 баксів може вилетіти і здійснити ворогу збитків на мільйони доларів, на сотні тисяч доларів. Але держава не може сертифікувати такі засоби внаслідок того, що щодня з'являються якісь нові приколи, нові комплектуючі до дронів, щодня вони змінюються, щодня вдосконалюються і згідно всієї схеми бюрократії в українському законодавстві, як і в законодавстві будь-якої іншої держави, ми не можемо сертифікувати кожен товар, в який там паяльничком сьогодні впаяли якусь нову деталь. Тому ми маємо розуміти, що ці кошти йдуть конкретно на комплектуючі, на матеріал, який якийсь талановитий чувак спаює в себе в підвалі і потім передає нам з метою застосування цього по нашим російським ворогам. Тому ми маємо розуміти, що половину взагалі тих потреб, які ви нам допомагаєте <coughs> закривати, можливо, навіть більше половини, держава в офіційний спосіб не може цього придбати. Тому що сьогодні ті люди, які розповідають, що чому ми купляємо дрон за 250 баксів, це би мала зробити держава. Держава вироблятиме цей дрон, але він буде коштувати 300 зайвим баксів, зважаючи на податок і на різного роду документацію, вироблену по сертифікації цього дрона.
то завтра ви скажете, що держава відмиває бабки на ціні того дрона, який насправді коштує $250. Нам потрібно розібратися, що може виробляти Міністерство стратегічної промисловості, що ми можемо отримати від наших західних партнерів, а що, на жаль, потрібно купляти з вами самотужки. Тому можемо і повернутися до тих самих добрих мавіків, які не постачаються напряму в Україну з Китаю. Ми мусимо через треті держави, через держави Європейського Союзу в обхід діставати ці маленькі дороговартісні засоби для того, аби спостерігати за ворогом, змогти евакуювати своїх бійців і загалом виживати в умовах нинішньої досить технологічної війни. Тому держава виконує свої обов'язки, ми виконуємо свої обов'язки, а ви виконуєте свої обов'язки. Якщо вам не подобається, якщо ви вважаєте, що податку вистачає, просто, блядь, про це не пишіть. Це може образити. Ні для кого з нас не є секретом, що росіяни всипають свої позиції і наші позиції своїм російським м'ясом. Вони не шкодують людський ресурс, і вони собі, на жаль, можуть це дозволити, зважаючи на мобілізаційну історію і на довбойобство цього російського псевдосуспільства. Ми, як нація, собі цього дозволити не можемо. Тож життя кожного українця, кожного захисника України має бути найвищим пріоритетом в веденні цієї війни. Саме тому ми з вами потребуємо такої великої кількості безпілотних систем, автомобілів і взагалі іншого обладнання, яке в технологічний спосіб застосовується і може бути втрачене замість втрати самого військовослужбовця, самого захисника України. Тому, друзі, щодня для того, аби бути попереду, для того, аби мати можливість витрачати метал, а не людей, нам потрібно шукати швидкі рішення, нам потрібно комплектувати нові безпілотні системи, і не завжди це вдається робити через погодження з державою. Не завжди бюрократична система може так швидко опанувати це, як ми це з вами вже сьогодні опановуємо шляхом зборів та взаємодії. Тому важливо зрозуміти, що щоденна ваша допомога, вона конвертується в кожній точці держави в пошук цих рішень, які наступними днями застосовуються на полі бою. Ми, військові, щомісяця відкладаємо частину своєї заробітної плати для того, аби скинутись чи на оплату проживання в якомусь секторі, чи на купівлю побутових засобів чи на обслуговування автівок. Ми взяли собі це за звичку і розуміємо, що нам необхідний фонд, внаслідок якого буде поповнюватись казна підрозділу і витрачена, знову ж таки, на наші завтрашні потреби. Тому прохання, друзі, до вас, якщо ви маєте можливість щомісяця відкладати якусь невеличку суму для допомоги в забезпеченні сил оборони. Ми справді потребуємо вашої допомоги і лише можу ствердити те, що до сьогодні ми дійшли лише нашою спільною єдністю. Якби не було вас, то не було би таких нас. І до сьогоднішнього дня в цій війні ми навряд чи би дійшли за відсутності такої єдності. Тому трошечки щомісяця на Збройні Сили, а ми вас будемо радувати нашими відеозвітами робіння слава Україні російським окупантам.